Таро прогноз для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте з вами подивимося три важливих події вересня місяця у левів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія вересня місяця. Далі подивимося, що очікує в професійній діяльності вас у вересні місяці. Як будуть розвиватися, складатися або чого очікувати в фінансовій сфері. Так, далі. Що очікує в особистому житті левів в вересні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження, що покажуть карти вам, леви, на вересень місяць. Так, дивимося. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Перша важлива подія – це ви будете сповнюватися емоціями, дуже гарно все відчувати, приємні такі враження матимете. Можливо, інтуїція трішки у вас якийсь час гарно працюватиме. Якусь людину ви будете от бачити як насквозь. І може бути прояв людини водної стихії. По кубкам це рак, скорпіон, риби, з якою буде приємне проводження часу. По королеві мечів будете знаходитися в енергіях думки, ем, логічного співробітництва з кимось, ем, можливо, виступи якісь у вас будуть. Ну, тут все про обдумування, логічне мислення, ем, не керування емоціями. Тут ви набираєтесь емоцій, сповнюєтесь емоціями, тут ви вже без емоцій приймаєте якісь певні рішення, все продумуєте там, де не потрібно керуватися емоціями. І по четвірки кубків третя подія – це у вас або відпочинок якийсь буде, можливо, лінь банальна, не хочу нічого робити, тут я багато робив, тут багато відпочивав, то ем, може бути ще, коли мені набридно, я не хочу брати нові шанси, з мене поки що досить, можливо, такий варіант апатії, але все буде у вас гармонійно в вересні місяці, і якщо ви десь судитесь або вирішуєте якусь справу, то вона буде вирішена на вашу користь. Далі, в професійній діяльності паж мечів. Щось будете починати, якась нова думка, Нова ідея, може бути новий проект, який ви тільки починаєте планувати. По пажу мечів це може бути щось і, можливо, з дітьми пов'язане, або якась звістка інтелектуального характеру, з якоюсь певною інформацією буде у вас в професійній діяльності отримаєте. Так, в фінансовій справі все буде так, як ви мріяли. Тобто, як ви планували, от я б хотів отак, щоб було, то саме так і відбудеться. Зірка – це здійснення бажання, да, можливо, вона далеко, може і здійсниться в кінці місяця, але ви отримаєте те, що ви хочете. В особистому житті туз мечів, нове починання, в когось це нове знайомство. До речі, на дні колоди якраз у нас туз кубків, тобто сповнення емоціями у вас буде. Це означає, що у вас буде, якщо партнер є, то з вашим партнером, якщо новий, то якесь знайомство. Тобто є у вас така можливість почати це знайомство і з особистим життям все буде гаразд. Тобто щось новеньке буде. Так, по здоров'ю. П'ятірка мечів. Значить, дивіться. Тут, по-перше, не варто нервувати, не варто переживати, це до гарного не доведе. І не конфліктуйте самі з собою внутрішньо. Якщо ви вирішили чимось займатися, займайтеся, але в щадящому режимі. Не треба себе гнобити, не треба комусь щось доказувати, я хворий і саме на те, або мені краще для здоров'я те, просто аналізуйте, тому що це стан кризи, і е, треба бути дуже уважними в вересні місяці до свого здоров'я. Прислухайтеся. Порада, підказка або застереження на вересень місяць. Знову правосуддя. Ось у вас, дивіться, вже була справедливість. Тут те саме. Це означає, що у вас все буде в вересні місяці гармонійно. Головне, продумуйте все, як вам потрібно. До речі, королева мечів те саме вам говорить. І справи, знову ж таки, будуть йти на вашу користь. Але не піддавайтеся емоціям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.